Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пограти в гру «Хто заховався?». Уважно розгляньте ілюстрацію і визначте, якої цифри не вистачає. Пропоную викласти на столі числовий ряд з відсутніми цифрами і покласти пропущені цифри на свої місця. Тепер пропоную полічити цифри, починаючи з одного. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер з п'яти. П'ять, шість. А з трьох. Три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте порахуємо у зворотньому порядку, починаючи з шести. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер з трьох. Три, два, один. А з п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Скажіть, чого більше, м'ячів чи ракеток? Скільки м'ячів? Так, п'ять. А ракеток? Правильно, три. Дітки, скажіть, я правильно поставила знак між м'ячами і ракетками? Ні? Чому? Так, де кутик, там менше, де відкриті ручки більше. А тепер правильно? Так. Пропоную наступні нерівності викласти в себе на столі знаками і цифрами. Скільки зображено плавців? Так, три. А басейнів? Один. Чого більше? Так, плавців. Скільки зображено велотренажерів? Так, чотири. А гирь? Правильно, шість. Чого більше? Правильно, гирь. Скільки зображено гантелей? Так, п'ять. А скакалок? Правильно, дві. Чого більше? Молодці, гантель більше. Дітки, пропоную розглянути зображення. Такі дерева можуть рости в будь-яких місцях нашої України, в містах, селах, біля будівель, річок. Скільки тут намальовано дерев?
Так, три. Яке з них має найтонший стовбур? Правильно, береза. Це дерево буде мати номер один, в якого дерева трішки товстіший стовбур. Правильно, у липи. Тоді воно буде під номером два. І найтовстіший стовбур у дуба. Він матиме номер три. Тепер пропоную поставити в бланку номери біля зображень у порядку зростання товщини колодок, висоти дерев, ширини моста і довжини річки. Молодці, дітки! Тепер пропоную розглянути наступну ілюстрацію. Дітки, скажіть, що тут намальовано? Як ці фігури можна назвати одним словом? Це чотирикутники. Чому вони так називаються, як гадаєте? Правильно, всі вони мають по чотири кути. Вони схожі між собою. Скільки вони мають кутів, сторін? Хоча усі вони мають по чотири сторони і чотири кути, проте вони різні. Адже це прямокутник, а це квадрат. Разом їх називають чотирикутниками. А ці фігури однакові? Що в них спільного? Чим вони відрізняються один від одного? Так, це п'ятикутники. Вони мають по п'ять кутів. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А ці фігури однакові? Що в них спільного? Чим вони відрізняються один від одного? Молодці, дітки! Тепер пропоную розглянути фігуру, знайти її в себе на аркуші і обвести червоним олівцем. А тепер знайдіть таку фігуру і обведіть синім олівцем. Тепер пропоную знайти таку фігуру і обвести її зеленим олівцем. Тепер пропоную знайти таку фігуру і обвести її жовтим олівцем. Молодці, дітки! Дітки, подивіться, що тут відбувається. Чому посварилися песик і котик? Що ж тут трапилось? Котик хотів розповісти вам, як він вчора з песиком грався м'ячиком. А песик плаче і каже, що це було не вчора, а завтра. Звірятка, не кричіть і не сваріться, а дітки вам зараз допоможуть в усьому розібратися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Сьогодні триватиме цілий день, аж доки не настане ніч. Дітки, давайте поміркуємо, як же минає наш день. Вранці ми прокидаємося.
Вдень діти люблять гратися, а ввечері матуся читає казочку і дітки лягають спати. Отже, день, який минув, закінчився. Називається вчора. Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він тільки прийде завтра. Зараз завтра ще не настало. Ми його чекаємо. Дітки, так коли песик і котик грали м'ячем? Так, учора. Песик, ти помилився. М'ячиком ви гралися вчора, а завтра ми ще почекаємо і вигадаємо нову гру. Дітки, а що ви робили вчора? Що робите сьогодні? І що робитимете завтра? А наше заняття закінчилося. До побачення.